Загалом, що варто сказати, що за останні 24 години також були вибухи в Севастополі, в Криму. Це вже традиційно. Мені здається, ми кожен день з вами розпочинаємо з того, що десь на тимчасово окупованому півострові щось та й вибухало. Якщо загалом дивитися на цю картину, Кирило Буданов, головний керівник Головного управління розвідки України, повідомляв наступне, що фактично Крим є під вогневим контролем. Це Олексій і Данілов казав, і ми можемо влучати в будь-яку ціль на тимчасово окупованому півострові. Чергове, що вам варто нагадати, це, власне, оцей рій безпілотників, який ми запустили 2 дні тому, і було хороше влучання в населений пункт Перевальне, яке вже ближче до півдня, південна частина окупованого Криму, де було влучання в 126-ту їхню дивізію, так, Чорноморського флоту Російської Федерації. І нагадаю вам, що в Тарханкут і населений пункт Оленівка, це вже 4 дні тому було наше влучання, ми влучили там в комплекс С-400. І от секретар РНБО Олексій Данілов каже наступне, що це влучання було нашими українськими ракетами. Більше деталей він не розповів, не сказав, які саме ракети, в яких обсягах ми виробляємо ці ракети, але запевнив, що це є наше виробництво. І так виглядає, що нарешті на 18 місяць повномасштабного вторгнення ми, наш військово-промисловий комплекс, як би важко не було, ми розуміємо, що це надскладне завдання, але ми налаштовуємо і намагаємося виробляти щось своє. Це ми і про ракети зараз говоримо, які були по Криму. І також відомо, що ми налагодили масштабне виробництво 122 міліметру снарядів. Власне, це для гвоздики, Д-30 САУ. Відповідно, розуміємо, що нам є чим бити по позиціях ворога. Ну і не в останню чергу, до речі, зараз на півдні відіграють касетні боєснаряди, які нам передали Сполучені Штати Америки. Тому що яка там ситуація? По-перше, росіяни офіційно оголосили в своїх пабліках, що вони не те, що просто покинули Роботине, а те, що їхні усі спроби контратакувати назад цей населений пункт провалилися. Тому наступний плацдарм бойових дій, який розгортається, це нижче від Роботине, є населений пункт Новопрокопівка, яка є на Токмакському напрямку. Відповідно, на цьому плацдармі ми продовжуємо діяти. Також стало відомо, видання The Guardian передає наступне, що у серпні, всередині серпня, наш головнокомандувач Валерій Залужний зустрівся на польсько-українському кордоні з високопосадовцями Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, щоб обговорити стратегію українського контрнаступу. Про це розповів Олексій Данілов, секретар РНБО, і сказав, що головнокомандувач ЗСУ сказав йому після зустрічі на кордоні про голову комітету начальників штабів Великої Британії Тоні Радакіна чи Радакіна. Це наш хлопець. Отак він сказав про цього начальника штабів. Бачимо, що щось про щось там домовляються. І бачимо, що як мінімум ще один посадовець є на нашому боці. Відповідно, про Тауруси, те, що я вам розповідав, наступна інформація. Канцлер Німеччини Олаф Шольц <clears throat> сказав наступне, що Німеччина не буде робити необдуманих кроків щодо питань постачання тієї чи іншої зброї Києву. Він мав на увазі, коли відповідав на питання про ракети Таурус. Я вам нагадаю, що після системи ППО, після леопардів, якими зараз, до речі, німці активно оперують і кажуть, що ми допомагаємо Україні, і справді дякуємо, вони помогли. За спочатку повномасштабного вторгнення Німеччина нам надала допомоги на 20 мільярдів доларів. Після США це друга країна, яка найбільше допомагає. Але в нас є запит на ракети «Таурус». Тому що ракети «Таурус» – це шведсько-німецьке виробництво, які можуть бити на 500 кілометрів, і, власне, про них ми зараз говоримо. Що кажуть в німецькій пресі? Власне, повідомляють, що, знаєте, німці вони такі, що вони намагаються, власне, влада Німеччини, нам намагається продемонструвати, що всі їхні рішення є обдуманими, зваженими, обговореними і на загал, коли вже всі питання проговорені, вони готові там приймати якесь політичне рішення. Тому що для німців дуже нетипово, коли їм кажуть, передайте нам, будь ласка, Тауруси, і нате, тримайте Тауруси. Ні, вони хочуть це продемонструвати, що вони, от як каже Олаф Шольц, що вони роблять це все виважено. Тому міністр оборони Резніков повідомляє, що ракети Тауруси в нас будуть. Німецька, от це видання Більд передає, що каже ще німецька преса, що так таки відважиться Шольц найближчим часом сказати, що ракети Таурус будуть в Україні. Знаєте, але наступне, що сказав Шольц, що Таурус ми передамо тоді, коли Сполучені Штати Америки приймуть політичне рішення передати Україні ракети «Атакамс».